Путін вчергове змінив командувача військ Росії в Україні. Він відомий розгоном серпневого путчу в 91-му, двома судимостями і дуже темним минулим. Розповідаємо, що відомо про зека в погонах. Мене звати Юрій Бібік. Усім привіт. Отже, ім'я нового командувача Сергій Суровікін. У Міноборони Російської Федерації повідомили, що тепер саме він буде рулити російськими військовими на війні в Україні. Причини усунення від виконання обов'язків попередника невідомі, але, ймовірно, це пов'язано саме із провалами російської армії на фронті. Отже, що відомо про Суровікіна? Наприкінці червня 2022 року він став командувачем південного угруповання російських військ в Україні. Воно здійснювало наступ у Золотому та Гірському, це в Луганській області. До України Суровікін був командувачем російського угруповання у Сирії. Потім, в 2017 році, Путін призначив його головою військово-космічних сил. Кар'єрний зліт, так би мовити, генерала Суровікіна розпочався восени 2008-го після війни у Південній Осетії та Грузії. Його тоді було призначено начальником головного оперативного управління Генерального штабу. З 2012 по 2017 роки Суровікін був начальником штабу, а потім командувачем Східного військового округу. До того, з 95 до 2008 року шлях від командира батальйону в Таджикистані до командувача 20-ї армії у центрі Росії. В 2004-2005 роках Суровікін командував 42-ю мотострілецькою дивізією, яка знаходилася в Чечні на постійній дислокації. Але найцікавіший факт біографії – це 91-й рік. В ніч з 20 на 21 серпня перший мотострілковий батальйон 2-ї гвардійської мотострілецької Таманської дивізії за наказом ГКЧП був направлений для виставлення постів на Садовому кільці. Суровікін особисто керував колоною бронетехніки, яка під час серпневого путчу розчавила людей. За свідченнями очевидців, саме Суровікін застрелив як мінімум одну людину. Всього загинуло троє осіб, як ми пам'ятаємо. Суровікін був заарештований і понад півроку провів під вартою. В результаті звинувачення було знято, адже капітан виконував наказ. Більше того, Борис Єльцин нібито прямо сказав майора Суровікіна немедленно освободить, даючи таким чином зрозуміти, що підвищує його в званні за зразкове виконання військового обов'язку. Ось, власне, хто тепер і командує російськими військами в Україні. Будемо стежити за розвитком подій разом, друзі. Я чекаю на ваші лайки і коментарі під цим відео. А також не забудьте підписатися на наш YouTube канал «Фабрика новин». Ще побачимось. Спасибі.